Так, ми будуємо вежу і починаємо грати.
Вежа добудована. Починаємо грати.
Да.
Повторимо правила. Який колір? Помаранчевий, що значить?
Помаранчевий вибери, який хочеш.
Чорний, пропускаєш хід.
Да.
Так? Кидаємо.
Перший менший.
Кидаємо на стіл.
Ну, давай.
Я перший.
Менший перший.
Давай.
Red.
Червоний.
Це, як я пам'ятаю, тут не можна піти ні?
Ні.
Ні, мене вже тільки. Пане, ви забули наверх положити.
Так. Треба достати низ самого верхнього і низ самого нижнього.
І отут тепер не можна ще.
І кинути. І поставити наверх.
Да, і отут ще не можна.
Так, кидаємо на коробку. Ні.
П'ять. Ой. Ти чо?
А! Чорний, я пропускаю хід.
Уху, я два рази. Помаранч.
Помаранчевий.
І red.
Червоний.
Червоний. Ні, я отут. Не треба поправляти.
Ні. Червоний.
Я на який хочеш візьму оцей.
Ага.
Це була опасна тема.
Рукавом чуть не скинув.
І red, red. Оцей на соплях тримався, як у мене зуб.
Кидаємо шухляду. Ну так. Це жовтий.
Що ти? Що ти? І в різні.
Кидай.
Так, кидаємо сюди.
Жовтий.
Yellow. Сюди, як я пам'ятаю, можна, да?
Да.
Точно?
Да.
Давай, тепер ти.
Зелений.
Фенікс. Red. Мені щось так червоне попалося. В тебе на стороні все. Опасно?
Небезпечно трошки. А, ні, все добре.
<laughs> Тато вже такому коли вчив різко, але я не хочу різко, бо ще швидше.
Давай. Теж червоний. Багато червоних.
А п'ять red, давай вже пропустимо.
Ні, давай, червоний то червоний.
Ні, оце вже. О. Все, все, оці вже на другий. Бо якщо сюди положимо, бо буде біля двох.
Нічого страшного, далі можна.
Далі можна 100%.
Да.
Не обманеш?
Ні. Чорний я пропустив.
Пропускай.
Любий.
Любий.
Будь-який.
Опасно.
Небезпечно трошки.
Опасно, але я взяла. В голубих річка. Кла, кла, Клара, Клара, клас. У нас вежа височення буде.
Жовтий.
Треба обережно. Блін, щоб не впало.
Далі.
Violet. Тут опасно, опасно. Ні, тут небезпечно.
Небезпечно.
Тут не небезпечно. Отут не можна брати. І отут там. Бо тут просто легко.
Жовтий. Знов жовтий.
Ні, опасно. Бери, бери, бери якось.
Небезпечно.
Хотіла, щоб ти програв.
Зазвичай ж ти програєш. Жовтий.
Не починай. Це нелегко і в мене я те я вже взяла.
Помаранчевий, любий вибираю.
Я взяла, я взяла, я взяла, я взяла, я взяла, я взяла, я взяла.
Ну, не впала, один впав пасажир. Ну.
Паша.
Помаранчевий, любий вибираєш.
Блін, я боялася скорее.
Ой, у мене зелений. Цей, мені здається, може.
Коли ти тепер?
Так, наступний поверх ще буде видно. Зелений.
Зелений.
Молодець.
Це паніка вже.
Будь-який.
Візьми фіолетовий, бо тут один фіолетовий.
Так. О.
Тобі кажеться, він на соплях.
Подай, будь ласка.
Влас.
Дякую.
Фенкс. Red, red. Тут же нема де red брати. До речі, це
Ні. А, ну накрили вже, мабуть, можна, да.
Ні, дуже.
Блін, ні, почекай, треба попасти. Він там нічого не...
Ну ладно, Violet в мене був.
Точно?
Да.
Боже мій, як я боюсь.
Так, вже
Вайлет!
не видно, видно.
Тут можна.
Віще піде.
Не. Блін, я до тебе чуть-чуть повернусь. Ок, 300. В тебе тут подходящий. Він на соплях тримався. Блін, я злякалася.
Чорний пропускаю. Кидай.
Ні, це не ура, це вже хуже.
Теж чорний. Круто. Ні, це я не так, я вже хай покотиться.
Все.
Зелений. Так. Що у нас зелений? О. Є зелений, далі.
Ти.
Кидай.
Ти, я же пропускаю хід.
Ага. Знову зелений.
Та не люблю я.
Давай ти.
Наконец.
Жовтий.
Yellow.
Чуть не впала.
Я якби оцей середній палець, якби його не було, я б програла.
Повезло тобі. Давай поставлю. Тобто всі пальці тобі потрібні, да? Жовтий.
Ну, оцей найкращий.
Віце можна?
Ні, ні, не можна.
Чого?
Бо це ще не.
Ого, тут небезпечно вже.
А який ти хотів взяти?
Мені треба жовтий.
Ні.
Yes.
А вже прям вже злякалась.
Давай.
Боюся цього жаху.
Давай. Любий.
Блін! Fucking. Твоя черга.
Давай я поставлю. Ти рукавом зараз за це.
У мене опасний рукава. Я не хочу більше грати, я вже паніка в мене є.
Жовтий. Так, жовтий це вже дуже небезпечно. А ось ось.
І програй, умоляю тебе.
Ні.
Боже. Чого ти не програв?
Давай.
Ле. Я не програю, бо я не програю, бо я там беру.
Violet.
Боже, я боялася поставити. Буду тобі давати ставити, бо в мене вже руки трусяться.
В камеру ще видно? Видно. Може її трошки далі поставити. Так, що в нас далі? Я кидаю. А, я кину Violet в мене. Тепер це вже можна брати, вона крита, да?
Ага, оп, топ. А що там?
Яка вже висока вежа у нас, да?
Red, червоний.
Red. Red.
Ні. Точно ні. Той же теж. Яна, завалиться.
Мені опасно.
У, easy катка. Став.
Easy. Постав мені, будь ласка, в мене руки трусяться.
Зелений. Так, я зелений маю підняти.
Блін, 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 блін.
Кидай. Червоний.
Мене вже цей бісить, все, перекидав.
Ні, червоний то червоний.
Ні!
Оцей можна попробувати.
Точно можна?
Рукавом обережно. Отак притримувати, певно, не можна. Яна. Давай поставлю.
Можна, якщо це дитина.
Ну, дитина не дитина. Взялась грати, то грай по правилам. О. Ой, червоний це жах.
Гу-гу-га-га-гу-гу-га-гу-гу.
Що мені тепер робити? Тут він просто.
Отут на внизу можна.
А тут хіба? Але тут фіолетовий не тримає.
Опасно. Ти норм.
Але вона не впала <laughs> до кінця. Підніми зелений.
Тепер ти виграв, ну все.
Ну, ще не виграв.
Що зробиш? В тебе мільярд їх випало.
І, до речі, не всі зверху, з середини теж падає. О, зато ми тепер закриємо. Я не знаю, виграв я, програв я чи ні.
Про.
Чесно це чи ні. Але ж вона не завалилась.
Не чесно.
Пару пасажирів. Ого, вже не видно. Давай далі. Кидай.
А башта вже велика.
Башта вже дуже небезпечно стоїть.
Ні, тільки не Вайлет.
Фіолетовий.
А ні, Вайлет.
Ого. Любий. Так, зараз кожен крок це небезпека.
Вмре. Паніка, в мене вже паніка. Я не боюсь кидати. Ні!
Кидай.
Пропускай.
Червоний.
Червоний пропускай.
О, все, Яна, походу, програла.
Ні, червоний пропускаємо реально.
Ні, давай, вставай.
Ні.
<laughs>